Новенький дах, пофарбовані стіни і багато іншого в бібліотеці мікрорайону Масляниківка. І все це депутатським коштом. Тривалий час на потреби бібліотеки уваги ніхто не звертав. Та коли на храм книг увагу звернув Вадим Дрига, радості бібліотекарів не було межі. Саме Вадим Вікторович, побачивши, як за двадцять п'ять років відсутності ремонту був пошкоджений книжковий фонд, надав матеріальну допомогу для ремонтних робіт.
Як розповіла завідувач бібліотекою Лариса Федорівна, Масляніківський храм книг цього року святкує своє п'ятдесятип'ятиліття, а ремонт тут востаннє проводився років двадцять п'ять тому. Звичайно ж, керівництво бібліотеки зверталось до керівників міста усіх каденцій, однак жодна влада до цієї не йшла на зустріч бібліотекарям, певно, не маючи бажання зберегти чи не єдину бібліотеку такого чисельного мікрорайону, як Масляніківка. Проте світ, як кажуть, не без добрих людей. Після того, як бібліотеку відвідав депутат міської ради Вадим Дрига, котрий вже тривалий час опікується благоустроєм Масляніківки, справа зрушила з мертвого місця. І зараз Лариса Федорівна пишається виконаними роботами та зовнішнім виглядом приміщення загалом.
Вадим Вікторович е, повністю за- в- затратив, звичайно, дуже великі кошти на те, щоб відремонтувати нашу бібліотеку. Він дуже частий гість в нашій бібліотеці. І ми його запрошуємо на масові заходи, а то інколи просто заїжджає і питає, як у вас справи, чим вам допомогти.
Незважаючи на мініатюрний вигляд бібліотечного філіалу номер сім, читачів тут чимало. Більшість дітей, що відвідують бібліотеку, з багатодітних сімей, і для них наявність бібліотеки життєво необхідна.
Після ремонту стало дуже гарно та світліше. І я хочу подякувати нашому депутату Вадиму Вікторовичу за цей щедрий подарунок всім читачам бібліотеки.
Після ремонту бібліотека стала дуже затишною, а сам Вадим Вікторович запевнив, що це не єдиний подарунок для мікрорайону, і плани на майбутнє вже відпрацьовуються ініціативною групою.
Мы постарались вместе с Ларисой Федоровной Бардаковой, с инициативной группой э, к этому юбилею придать новое лицо библиотеке. И основной посыл, который мы хотим этим э, привнести, это э, возврат к духовности.